Добрий день, мене звати Лисюченко Вікторія. Я навчаюсь на третьому курсі економічного факультету, спеціальність економіка, О П П, міжнародна економіка. Цю спеціальність я обрала через те, що в школі дуже любила вивчати основи економіки, а також іноземні мови, особливо англійську та німецьку мову. Це наштовхнуло мене обрати саме міжнародну економіку. НУБіП – це така сімейна традиція. Мій тато також навчався тут, і ще провідним стало те, що НУБіП – це один з найкращих університетів України. Дуже хотілося, щоб лекції вели справжні професіонали своєї справи, аудиторії були оснащені сучасним обладнанням, можна було ходити на відкриті лекції різного характеру. І враження справдились і залишились дуже чудовими. Так, навчання – це великі зусилля, воно потребує великих зусиль, але як, якщо це омріяна спеціальність, то це як задоволення. Найбільше подобається підхід викладачів до студентів, вміння пояснити лекції, вміння пояснити сучасну економіку. У нас багато дисциплін, які доповнюють одна одну, поєднуються гармонійно. Найбільше, певно, це міжнародні фінанси, міжнародна економіка, статистика та економетрика. У нашому університеті є так звана золота середина, тому є і лекції та практика. Укриття є в кожному корпусі, корпусі, це дуже зручно, дуже та дуже безпечно. Так, університет надає таку можливість, поки що мені не доводилося це поєднувати, але університет надає індивідуальні графіки, що дозволяє поєднувати роботу по спеціальності та навчання. Не зовсім люблю розповідати про свої плани, але впевнено можу сказати, що це буде робота в сфері міжнародної економіки, торгівлі, щось подібне до цього. Так, звичайно, університет дає можливість поєднувати навчання та хобі. Це вишивання, танці, будь-які заняття там в спортивному залі. Також в університеті можна і волейболом займатися, і ще будь-чим. Також є танцювальні гуртки.
Думаю, вища освіта в сфері міжнародній економіці, особливо в наш час, дуже потрібна кожному. Кожному потрібна обізнаність в політиці, в економічній сфері, через те, що в наш час це потрібно. За три курси університет надав е, дуже багато навичок, але якщо говорити про три основні, це, певно, найперше це комунікативні навички, друге це вміння аналізувати, а третя це, певно, самодисципліна.